Вітаю, шановний глядач.
А, блядь, точно, там же 4 поставщика.
Зараз продемонструю налаштування перетворювача FE550, режим старту після того, як перетворювач в статичному режимі для двигуна набирає швидкість налаштовану, а потім тільки стартує.
Сейчас вот этот напишет на Viber, на твой номер телефона, бо він дзвонив на твой номер. ТМС. Думал, 15 но что, по-моему,
Тобто
а вот что ты меня
для початку на деякий час встановлено підтормажування постійним струмом.
сколько раз? Давай пятерочку.
Перетворювач виходить на встановлену частоту, тільки потім прибирається підторможування постійним струмом, і двигун зразу з великим моментом стартує.
Братишка, пятерочку.
Зараз ми це побачимо. У нас 50 Гц стоїть частота. Я виставив 5 секунд час для утримання постійним струмом. Натискаю. Бачимо ток 1,11, робочий ток 3,7. І от пішов він ток 2,07 без навантаження. Зупиняю. Ще раз демонструю. Тобто нажимаю старт, струм 1,12, він зараз утримується і миттєво стартує з великим, ну, без навантаження, тому струм 2,08. Так працює старт з утриманням постійним струмом. При цьому перетворювач набирає оберти електромагнітним полем,
Не, ну главное,
і двигун не
я
обертається. Тільки після того, як минув час, він стартує з великим моментом.